Правильно і вчасно обрана професія – це дев'яносто відсотків успіху у житті, впевнені педагоги та учні професійно-технічного училища номер тридцять три села Широколанівка. Широколанівське професійно-технічне училище номер тридцять три має багатющу історію, яку веде ще з початку ХХ століття від Ландауської аграрної школи. Адже Широколанівка колись була німецькою колонією з красивою назвою Ландау. На згадку з тих часів на території училища залишилася чудова будівля кірхи. На жаль, відновити цю архітектурну пам'ятку своїми силами колектив навчального закладу не може, але вірить, що знайдуться небайдужі люди, які допоможуть їм в цьому. Сучасне життя закладу – це звичайне життя молоді, яка визначилася зі своєю справою у житті.
Ми надаємо освітні послуги з професій кухар-кондитер з терміном навчання три роки. Поряд з професією учні отримують і середню освіту, тобто отримують атестат про середню освіту, як і в школах випускники. Також ми готуємо професію тракторист-машинист категорії А один, А два, Б, водій категорії Б С, так само на базі дев'яти класів інтегрована професія, і оператор комп'ютерного набору, секретар керівника, діловод.
Робота на землі завжди була дуже важкою, але почесною і вдячною.
Як в народі кажуть, нема миру, нема пісні, нема хліба, нема пісні. От для того, щоб був мир, була пісня, ми обрали ці професії. Бо хлібороб – це дуже і дуже почесна професія. І той, хто вміє готувати і подати цей хліб і нагодувати країну, так само це дуже потрібна людина в нашій країні.
У нас дуже багато є робочих місць, тільки бажання, щоб тільки було бажання працювати. А працювати завжди, робота завжди є. В сільському господарстві, в селах роботи дуже багато. У нас район, діти не тільки з нашого району, а взагалі з Миколаївської області, це сільськогосподарська область, в якій дуже багато земельних угідь, де є прикласти свою руку. Так що роботи є всім, було б тільки бажання.
У нас є чудові випускники по всій країні, по всій нашій Україні. Це і директори підприємств, і землероби, і керівники фермерських господарств. Одним із таких Випускників є наші соціальні партнери. Найкращих я назву це фермерське господарство Волощикевич, голова цього фермерського господарства Віктор Володимирович Волощикевич і Федюк Віктор Іванович. Як будуються наші відносини соціальні? По-перше, вони нам дають можливість проводити виробниче навчання на виробництві. Ці господарства в своїй роботі використовують новітні технології обробітку землі. І в них техніка нового покоління. І наші учні, хлопці, мають можливість на цієї техніці, ну хоч трошки, але попрацювати, і вони з задоволенням йдуть на виробниче навчання, на виробництво. В них в очах такий вогонь після того, як вони там побувають, бо вони знають, що так, і вони хочуть, вони прагнуть для того, щоб в майбутньому навчатися, добре навчатися і в майбутньому отримати цю професію, професію землероба.
Стати справжніми хліборобами хлопцям допомагають їх старші товариші.
Труд на земле, я говорю, ребята, труд тяжелый. Легкого труда в земле делать нечего. Земля – это работа, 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 работа. И землю необходимо любить. Вы землю должны чувствовать душой. И когда весной идет вспашка земли, что ты пришел, взял ком земли, и ты слышишь запах земли. Вот тогда ты будешь работать на земле.
Дуже цікаво хлопцям спілкуватися з колишніми випускниками училища, які вже досягли справжніх висот в обраній професії. А вони із задоволенням розкривають свої секрети майстерності майбутнім хліборобам.
Ты знаешь, что ты уже здесь поднялся, ты уже за десять лет, как говорится, <clears throat> что-то научился, а молодежи, конечно, приятно показать и рассказать, и направить на путь истины, как говорится.
Якщо не секрет.
Трактористом був мій дід.
Так.
Так, він теж навчався на тракториста, він виріс, він працював теж на тракторі.
А брав тебе з собою на роботу, коли ти був маленький?
Так.
Так.
Так, я з ним теж катався, мені дуже подобалось. Я як був малий, я сказав, що я виросту і теж стану, стану трактористом. Тут техніка неймовірна і нема слів. Тут все класно.
Серед працівників місцевих фермерських господарств багато випускників училища. Тут його по праву вважають своєрідною кузнею професійних кадрів.
Мы присматриваемся к детям, кто вот с начала производственного процесса, как у них начинается обучение, только с первого дня, когда дети приходят на практику, мы смотрим, кто что собой представляет.
Ну, подобається мені робота на землі. Я задоволений, що я працюю в нашому селі.
Ще одна професія, за якою навчаються в училищі, це кухар-кондитер. Вона користується великою популярністю. В училищі все вивчається на практиці. Учні працюють в столових навчального закладу і підприємств, ресторанах і базах відпочинку на Чорноморському узбережжі, беруть участь у конкурсах професійної майстерності.
Спочатку було дуже страшно, а потім якось все успокоїлось і Була рада, звісно.
Від своїх майстрів, крім професійних навичок, учні переймають головне правило гарної страви. Для того, щоб добре готувати.
Серце треба.
Професійно-технічне училище – заклад, в якому діти навчаються не лише професії, вони розвиваються інтелектуально, відвідуючи заняття за програмою загальноосвітньої школи.
Форми навчання різні: і бесіди, і диспути, і К В К, і літературні ігри, і диктанти. Дітям це дуже до вподоби. Діти себе дуже розкривають, показують свій потенціал саме от на уроках світової літератури. Також велике значення надається вивченню англійської мови.
Крім професійного навчання, велику увагу в училищі приділяють виховній роботі. В закладі діють творчі гуртки, є музей, бібліотека, шаховий клуб і секція вільної боротьби.
У нас есть призер Украины, э, чемпион Украины. Дети занимают неоднократно э, первые места на чемпионатах э, области, э, всеукраинских турнирах. Готовимся сейчас к турниру в Херсоне. Э, Собираемся сделать здесь турнир, отбор на Украину. Призовые места занимали Пурчин Татьяна, Бойченко Владислав э, и остальные ребята. Хочу воспитать э, чемпионов Европы, чемпионов мира, олимпийских чемпионов. Э, И прежде всего, конечно же, сделать с них э, настоящих э, людей, граждан Украины. Э, Хочу, чтобы мы гордились ими. ими.
Надзвичайно важливі для закладу партнерські відносини з сільгосппідприємствами району. Вони не лише сприяють виробничому навчанню, а й роблять все для укріплення матеріально-технічної бази закладу. Так, коштами фермерського господарства «Волощакевич» проводиться ремонт спортивної зали. Не відстає і господарство з промовистою назвою «Аякс». Інакше не можуть, адже для них училище номер тридцять три – рідне.
Я і мій товариш Вітя Волощикевич, ми випускники цього училища, ми тут навчалися, ми знаємо всі його заботи, тривоги. Це для нас рідне, рідне, як рідна альма-матір. Да, ми, ми самі тут навчалися і дуже добре навчалися, ми всі науки ізучали. Так що для нас головне, щоб тут було процвітало воно, щоб воно все время працювало, щоб воно не, ніхто, не дай Бог, його не розвалив, бо всі кадри, які навчаються тут, вони всі йдуть до нас, до наше господарство Віті Волощикевича, господарство сусідів. Всі, які заканчують, у мене, наприклад, працівники працюють, то вони всі заканчували наше Широколанське Професійно-технічне училище номер тридцять три.
Не залишається широколанівська молодь осторонь подій, які зараз відбуваються на сході країни. За ініціативою учнів в закладі відбувся благодійний ярмарок. Кошти, зібрані від продажу кондитерських виробів, виготовлених руками молодих кухарів, підуть на допомогу війську. Ця акція не є одноразовою. Необхідні для бійців речі діти, батьки і викладачі збирають постійно, адже у війську знаходиться їх односелець.
Ми е, збирали теплі речі, шкарпетки, світери і надсилали за адресою, за адресною допомогою. У нас е, служить земляк в зоні АТО Вагін Олександр. І тому е, вирішено було на- напекти різних солодощів зараз і продавати їх тут у нас на території училища. Конкретно за адресною допомогою допомогти нашому земляку Вагіну Олександру, тобто купити те, що йому, е, які потрібні теплі речі, знову таки, і м, навіть може навіть купити йому бронежилет.
Виховати справжнього професіонала – півроботи. Найголовніше – виховати людину.
Виховати в людині людяність, любов до батьківщини, до землі, до ближнього свого, щоб наші діти знали, що вони живуть в сильній, красивій державі. І для цього ми викладаємося на повну. Всі наші знання, всі наші сили ми сіємо в цю ниву, те серце, яке ми маємо, і душу, і знання. Головне – посіяти в розумі наших дітей, щоб вони зрозуміли, що це люди. А людина – це звучить гордо. Я дуже і дуже хочу для своєї великої родини, для своїх особистих дітей, для, для цих дітей, які в училищі, вони також мої діти всі, і весь педагогічний колектив так само мої діти. Я хочу мирного неба. Дуже хочу, щоб був мир на землі, і щоб не приходили загарбники зі сторони і не шматували нашу неньку Україну. І ми маємо бути гідними нашої країни. І ми маємо бути сильними, а ми знаємо, що знання – це сила. Отже, знання, сила, здоров'я і бажання.
На сьогодні все. Але нашу історію ми продовжимо в наступній програмі. Адже програма «Твоя справа» – це ваш путівник у світі професій.